Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Хто відгадає, який місяць на дворі? Ну, маємо, що маємо. Маємо сніг зараз на дворі. Зараз ми у селі Великий Рожин, і мав за честь бути тут на таїнстві соборування. Нехай Господь Бог благословляє всіх, хто має можливість і коли має можливість, приступає до тих таїнств нашої церкви, які ми шануємо і які є нам на духовне збагачення. І зараз хочу вам показати гріб Господній, який є тут біля храму, який з благословіння настоятеля отця Івана тут є поставлений. Дивіться. Скоро світле Христове Воскресіння. Мирного неба, дорогі брати і сестри!